Доброго дня! Слава нашим Збройним силам, слава нашим захисникам! На сьогоднішній день хотів би вам представити ще одну таку одиничку, яка у нас з'явилася. Це, скажімо так, зброя від фірми Lead Star. Зветься вона Grunt. Це зброя AR-платформи, яка, як останнім часом уже прийнято було, дешево і сердито, як говориться. То в цьому випадку я вам хочу сказати, що це, мабуть, самий сердитий варіант із дешевих, які до нас потрапляли на даний момент. Можливо, там ще якісь фірми також захочуть арку за 1000 американських гривень на ринок нам поставити. Але на сьогоднішній день ось цей варіант Lead Star, я вам чесно скажу, це, ну, вона просто чудова. От реально просто чудова. Комплектується вона Magpul магазин другої генерації, телескопічний приклад. Приклад має посадочні гнізда під QD-антабочки. Так само в цівці є посадочні гнізда під QD-антабочку. Прогумована руків'я. Дуже приємна вона по спуску, по взведенню. УСМ-ка йде Milspec. І я вам скажу, тут, ну, класичний хевік. Класичний хевік, і він доволі інформативний, доволі, ну, порівняно з деякими одиницями, які були перед цим, він доволі, я б сказав би, навіть і м'якенький. Зброя, коли берете її до рук, вона, ну, реально відчувається, ну, легесенька. Легесенька, зручненька. Патронник тут, як вже прийнято всюди, він йде мультикаліберний, тобто він може використовувати набої як 223, так і 5,56. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до нас в магазин, в мережу наших магазинів «Сапсан», «Арсенал». Прийти, покрутити в руках, тому що мені вкрай дуже важко вам пояснити, як є така гарна приказка, словами важко пояснити, наскільки смачні мандарини. Тобто зайдіть, візьміть в руки, пощупайте, відчуйте, і ви зрозумієте, що ця зброя, вона варта уваги. Всі, хто хоче нарешті стати, як говорять, арководом, у вас є чудова нагода взяти зброю, яка дійсно буде приносити вам задоволення. Хочу подякувати ще раз нашим Збройним силам за мирне небо над нами на сьогоднішній день. Слава Збройним силам! На все добре!